Найменша виборна дільниця у військовому містечку. Місця не вистачає навіть, аби розвішати програми кандидатів. Якщо влада не запропонує інше приміщення, то 28 жовтня веб-камери зафіксують у Липниках хаос та тисняву.
Ніде яблуко впасти, вибори на цій дільниці можуть бути зірвані. Члени виборчої комісії хвилюються, як на 17 квадратних метрах поміститься 19 членів комісії і стільки ж спостерігачів. Замість 75 квадратів лише 17, як в рукавичку. У день виборів у цю маленьку кімнату має втиснутися майже 1300 виборців.
Ну просто не буде чим дихати, тож купа народу, то постійно будуть черги, буде незручність просто для голосування, буде зрив виборів.
Валерій Архипів прийшов перевірити, чи є його прізвище у списках. Маленьке приміщення наводить на чоловіка жах.
Не сесть этим, кто наблюдатель, не комиссию поставить. Но поставьте-ка столы вот так вот вдоль, полкомнаты нема. Поставьте кабинку, и уже вся комната заполнила.
А у приміщенні дільниці сьогодні ще й паспортний стіл та житлово-комунальне управління. І відселяти працівників відомств поки ніхто не поспішає.
На час виборів нам ще для приміщення нам не виділили, ми не маємо куди діватися. І до послідку ми будемо сидіти тут на робочому місці.
Програм кандидатів на дільниці нема, їх просто ніде вішати. Маленький коридор без світла і тут одразу двері квартир. У день виборів люди не зможуть вийти з хати. Місцеві дивуються, у попередні роки дільниця завжди була у приміщенні пошти, де вдосталь місця.
Все нормально було, без бійки, без крику. Все дуже гарно було.
Окрім пошти, є у містечку і інші приміщення, які пустують, а виборцям пропонують тисняву.
Враження людей приходять, отак от, стоять, толкуться один біля одного, а потім повертаються, плюнули і пішли додому.
Та мешканці військового містечка не втрачають віри. За 2 тижні влада ще може організувати свято народного волевиявлення. Ірина Матвіїв, Павло Замрій. Новини.